Ви представник держави, одної з гілок влади, ви є керівником патрульної поліції, несете відповідальність за дії ваших працівників.
Мене ніхто не випустить. Будьте добрі. Так, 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 так.
Тому я вас запитую, надягаючи кайданки на людину, яка каже слово «ганьба», чи є це нормально?
Дякую вам. Ні-ні-ні.
Куди ви йдете? Стійте. Це не обличчя працівника поліції. Стійте, куди ви тікаєте?
Я не буду з вами спілкуватися.
Куди ви тікаєте? Ви ведете себе як зараз, як злочинець.
Я не буду з вами спілкуватися.
Ви куди ви йдете зараз? Вас люди чекають, подивіться, скільки людей зібралося.
А так скрізь на люди.
Вам не соромно? Вам не соромно за те, що ви зараз себе так ведете?
За що? Я веду себе нормально. Чим я себе веду зараз нормально?
Ви тікаєте від преси, від людей.
Від якої преси? Куди я тікаю?
Від мене особисто. Я вам задаю чітке питання.
Я не буду з вами спілкуватися.
За слово ганьба треба одягати кайданки?
Там, крім слова ганьба, були ще протиправні дії.
Які саме?
А за що і були застосовані спецзасоби, саме кайданки.
А які саме були дії, можете пояснити?
Все.
Чому суд визнав цю людину невинною тоді?
Я не знаю.
А які саме дії були, що от зобов'язані були кайданки одягати? Які? Кусався, бився цей чоловік, не знаю, може там погрожував пістолетом чи ще чимось. Які були незаконні дії для того, щоб одягати кайданки?
Я не буду з вами спілкуватися, просто буду мовчати.
Ну я вас запитую, чому ви не можете відповісти? Це що, таке складне питання для вас? Ви ведете себе просто-напросто негідно працівнику поліції, начальнику управління патрульної поліції міста Чернівців. Ну ганьба вам!
Я не буду з вами спілкуватися.
Вам ганьба! Кайданки будете одягати на мене? Ну ви ж ведете себе недостойно, ганьба! Ну послухайте, ганьба! Одінете кайданки на мене? От хлопці ваші патрульні, може хай на мене кайданки одінуть. М?
Все. Я з вами не спілкуюсь просто.